Він народився в українській Горлівці на Донбасі, але зумів здобути погану славу на всіх просторах СССР. Як у 80-х пожежник Сергій Данильченко сформував одну з найбільш жорстоких банд у Союзі, експериментував із розпеченою праскою і здобув славу справжнього виродка. А ще володів надзвичайно потужним ударом, за що отримав прізвисько Кувалда. Чи не найбільше гастролери із Горлівки відзначилися у курортному місті Сочі, за що поплатилися найвищою мірою покарання. Совєтські фантомаси брати Толстоп'ятови, як представники криміналітету з російського Ростова-на-Дону, фальшували рублі і йшли на справу із власноруч виготовленою вогнепальною зброєю, пістолетами і навіть автоматами. Були настільки геніальними у своєму ремеслі, що увійшли не лише у міський фольклор, але й підручники з криміналістики. Усе було зроблено настільки досконало та зухвало, що у Москві якийсь час вважали, буцімто має справу із західними спецслужбами. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми розповідаємо про найжорстокіші та найбільш знакові банди СССР. Стартуємо з двох, але якщо випуск вам сподобається, то обов'язково продовжимо. Чим зумовлена поява цього блогу? Це ще одне розвінчування міфу, адже комуністична пропаганда постійно торочила, що у Союзі немає злочинності, що це хвороба виключно західного капіталістичного світу. Газети, якщо і писали про порушників закону, то згадували хіба що побутові злочини або дрібні крадіжки, а слово мафія чи організована злочинність були під табу. Однак, якщо заглибитися у тему, то розумієш, що усе це цинічна брехня і маніпуляції. Підпишіться, щоб не пропустити наші наступні випуски. Обов'язково натисніть на дзвіночок, який буде нагадувати про публікацію нового відео. І не забувайте коментувати почуте, бо це сприяє поширенню блогу просторами YouTube, а отже його побачить більше глядачів. 80-ті роки Донбас, край, який в часи СССР в основному наділяли двома характеристиками. Перша – це шахтарська столиця та індустріальний центр, гордість і промислова вітрина імперії. Територія, де цілодобово добували чорне золото, ставили рекорди і наповнювали казну грішми, де працювали десятки шахт та коксохімічних заводів. Усе те, про що із захопленням писали у газетах і розповідали по телебаченню.
Донбасс. Важнейший угольный бассейн в европейской части Советского Союза. Один из крупнейших индустриальных центров страны с развитой металлургией, угольной, химической промышленностью.
Про інший Донбас, тіньовий його бік у газетах воліли не згадувати. Це Донбас як найбільш кримінальний регіон, де у ямах із відпрацьованим вугіллям часто можна було знайти людські рештки. Про це ніхто не говорив голосно, а тим паче офіційно, але усі знали, у містах та містечках вугільного краю править не лише партія та партійні боси, але й криміналітет.
Чому так склалося? Та все просто. По-перше, шахти і заводи давали мільйони тонн сировини, яка розкрадалася на усіх рівнях, від звичайних майстрів до керівництва. Частина прибутку потрапляла у чорні схеми і збагачувала злочинців. По-друге, специфіку регіону формувала відповідна атмосфера, груба, шахтарська, із культом сили, що була ідеальним середовищем для появи банд. Спостерігався розквіт злодійської культури, адже у колоніях сиділи десятки авторитетів і злодіїв у законі, які тримали під контролем і в'язниці, і життя поза в'язницями. Більшість питань вирішувалося по поняттям, а не за законом. По-третє, через те, що у містах працювали стратегічні підприємства, режимні об'єкти, оборонка, вони мали закритий чи напівзакритий статус. Туди важче було потрапити зовні, там діяли свої неписані закони, що сприяло і збереженню певної кримінальної автономії і ізоляції регіону як такого. Прийде час і про феномен Донбасу, про те, чому саме там набула розвитку кримінальна культура, ми обов'язково зробимо окремий випуск. Отже, серед міст, де кримінал діяв найбільш активно вже у 80-х, можна було відзначити сам Донецьк, Макіївку, Єнакієве, де, як ми знаємо, народився Віктор Янукович, і Горлівку. Остання навіть фігурувала у доволі популярній приказці, що Ростов тато, Одеса мама, а Горлівка талановита донька. У 80-х роках там спалахує ще одна кримінальна зірка Донбасу – банда Сергія Данильченка, яка увійде в історію як одна з найбільш жорстоких у всьому СССР. Свій кримінальний шлях наш герой, ви можете побачити його на цій світлині, а загалом їх, на жаль, є лише кілька, розпочав одразу після школи. Уже в 70-х роках він здійснив розбійний напад і потрапив за грати. На зоні отримав прізвисько «Кувалда», оскільки ще школярем відвідував секцію карате, де виробив надзвичайно потужний удар. Настільки потужний, що пройде зовсім мало часу і одним кулаком він вбиватиме та калічитиме людей. Відправивши у нокаут кількох співкамерників ще на зоні, Данильченко здобув славу повного відморозка, якого боялися навіть досвідчені закоренілі зеки, тобто був молодий, але небезпечний. За першим терміном ув'язнення уродженець Горлівки дуже швидко опинився в камері вдруге і знову за розбій. Тож на волю він вийшов в 1984 році разом із своїм товаришем та співкамерником Валерієм Геращенко. Як тільки обоє опинилися на свободі, то новий тюремний друг переконав Данильченка поїхати в Одеську область, село Шабо, здійснити короткий рейд. Мовляв, там у мене живе пара знайомих заможних пенсіонерів. Старенька паралізована і прикута до ліжка, а чоловік приглядає за нею і веде господарство.
Можна буде їх потрусити і дуже легко заробити гроші. Подружжя справді вело своє господарство багато років, і зек був переконаний, що за цей час сім'я зуміла накопичити велику суму, можливо, навіть кілька десятків тисяч рублів, захмарно, як на той час. Недовго думаючи, обоє відправляються на Одещину, кілька днів гуляють і, відзначаючи вихід на волю, заливаються спиртним, а в якийсь день просто посеред ночі стукають у двері до пенсіонерів. Господар лякається, однак вмикає світло, впізнає Геращенка, якого знав з дитинства, і впускає розбійників до себе додому. Як тільки вони переступили поріг, то Данильченко одним ударом зламав чоловікові шию. Після цього взялися за паралізовану дружину, її били та припікали обличчя праскою. Виявивши, що в домі всупереч очікуванням лише 300 рублів і дуже не розженешся, Данильченко дав вказівку своєму напарнику задушити нещасну подушкою. Мовляв, покінчи з калікою і йдемо геть. Той пішов у кімнату, але згадав, що коли був малим, то жінка постійно пригощала його солодощами, тож, відповідно, йому стало шкода пенсіонерки, і в останню мить він вирішив залишити її у живих, показавши жестами, щоб сиділа тихо. Коли після повернення до Горлівки зізнався Кувалді, що свідок вижив, той оскаженів. Він більше не довіряв своєму напарнику, а Геращенко, побоюючись, що з ним поквитаються, вирішив втекти з Горлівки і більше ніколи туди не повертатися. І тут починається найцікавіше. Щоб не викликати ні в кого підозри, Сергій Данильченко влаштовується на роботу у пожежну частину, стає вогнеборцем. Звісно, що туди не мали б брати колишніх зеків, а тим паче рецидивістів. Але у відділі кадрів з'ясувати цей факт із біографії чомусь не вважали за потрібне. Або знали про усе, але проігнорували. І це на хвильку, щоб ви розуміли, на носі уже була перебудова, яку Горбачов проголосив наступного року, лібералізація життя і таке інше. У той час вбивця спокійнісінько оформився в пожежну частину, і це все, що треба знати про СССР та якою безпечною була ця країна. Будете сміятися, але на роботі новоспечений вогнеборець здружується з колегою-пожежником Геннадієм Житником, який теж не так давно вийшов із в'язниці, але всупереч цьому працював начальником варти. На цій світлині ви можете побачити його зліва. Чи то на Донбасі тих часів був брак із кадрами, чи люди із судимостями не викликали ні в кого підозри, невідомо. Факт того, що колишні зеки спокійно влаштувалися на доволі відповідальну роботу. Зрештою, чому дивуватися, якщо навіть колишній зек Янукович зміг спокійно збудувати політичну кар'єру і стати президентом України?
Отже, вдень хлопці поводилися зразково показово, рятували від вогню майно та життя, а вночі це саме майно і життя відбирали. Вже в 1985 році у рідній Горлівці бандитам стало тісно, і Данильченко із Житником вирішили підзаробити у Сочі. Курортне місто приваблювало відпочивальниками з товстими гаманцями. Проте їхньою ціллю були не кишені приїжджих, а прибутки тих, хто здавав їм житло біля моря. На них виходили через оголошення, а представлялися людьми, які приїхали на відпочинок. Так опинилися в домі ще однієї пенсіонерки, яка здавала помешкання. Переконавшись, що у будинку нікого немає, вони дістали ножі та почали вимагати, щоб жінка віддала їм усі заощадження. Налякана старенька витрусила увесь свій заробіток за сезон – 3700 рублів, благаючи лише про одне – пощадити її. Чи пощадили? Звісно, що ні. Накинули на шию мотузку і далі ви самі знаєте що. Але рецидивісти прорахувалися, бо жінка лише втратила свідомість і всупереч очікуванням зуміла вижити. Щоправда, перебувала в такому стресі, що згодом ніяк не могла описати правоохоронцям злочинну пару. Пізніше кримінальний дует поповнився ще одним персонажем. До Данильченка і Житника приєднався Валерій Синілов, який також працював у пожежній частині. Усі разом вони промишляли не лише в Сочі, але й Адлері, Москві, рідній Горлівці та по всій Донецькій області. Діяли завжди за одним і тим самим сценарієм. Дізнавалися, у кого можуть бути гроші та цінності, приходили вночі додому, жорстоко катували і вбивали. При цьому потерпілі, як правило, самі відчиняли двері злочинцям. Це насторожувало слідчих. Вночі відчиняти двері незнайомим людям було просто небезпечно. Отже, було щось, що викликало довіру. Цим щось, як з'ясувалося пізніше, уже під час затримання, була міліцейська форма. Її грабіжники брали у родича Житника, який працював міліціонером. Крім того, усі мали службові посвідчення, у які ніхто особливо не вглядався. Відповідно, запідозрити, що за дверима стоїть недоблесний охоронець порядку, а грабіжник ніхто не міг. Жорстокість і цинізм банди доходила до абсурду. Як приклад, можна навести наступний епізод. Одного разу вони увірвалися в будинок директора пивбару, його закатували розпеченою праскою, і чоловік помер від больового шоку. Трійця забрала гроші, але цього виявилося замало. Вони дочекалися, допоки додому повернеться дружина, і почали вимагати заощадження і в неї, піддаючи і її тортурам. Зрештою, повісили її на трубі від опалення, а будинок підпалили, щоб не залишати слідів.
А далі ви тільки вслухайтеся, добралися до роботи і разом з іншими пожежниками прибули на виклик, щоб гасити дім, який самі ж і підпалили. Алібі було сталеве. Хто міг запідозрити рецидивістів у хоробрих вогнеборцях? Утім, алібі навіть не знадобилося, бо на обгорілих тілах слідчі не зуміли побачити ні ножових, ні вогнепальних поранень, тому в міліції припустили, що пожежа в будинку директора пивбару лише нещасний випадок. Дізнавшись про це, бандити неймовірно зраділи, тепер вони часто поступали саме так. Вривалися в дім, катували і вбивали господарів, завжди при цьому використовуючи праску, а потім усе за собою спалювали. Далі тріо пожежників вирішило, що в масштабах Горлівки та Донбасу їм затісно, треба було розвернутися більш масштабно, бо сила і можливості для цього були. Так рецидивісти вийшли за межі Української Совєтської Соціалістичної Республіки. Данильченко із товаришами почали знову навідуватися до курортних міст СССР, але після орендодавців переключилися на тих, хто давав оголошення про продаж дорогих речей, закордонних меблевих стінок та відеомагнітофонів. Телефонували продавцям, домовлялися про зустріч, а по приїзді вдавалися до свого злочинного ремесла. Так своїм життям поплатилася мешканка Сочі Анна Прохоренко та її 10-літній син. Обох знову ж таки безжально ліквідували, прихопивши трофеї – відеомагнітофон, імпортні шампуні, алкоголь і блок американських сигарет. Трішки згодом порожні пачки з-під них, які слугували прикрасою совєтського інтер'єру, стануть беззаперечним доказом скоєного злочину. Через те, що нас дивляться глядачі різного віку, а YouTube дуже прискіпливо ставиться до опису жорстоких сцен, багато подробиць, як і відповідних світлин ми спеціально упускаємо. Можливо, через це розповідь буде не настільки деталізована, але йдемо на це свідомо. Чим та як усе закінчилося? Уявіть собі, на перший злочин пожежники, назвемо їх так, пішли у 1984-му, а ще у 88-му, тобто за 4 роки, вбили одного з керівників шахти імені Леніна. Тоді у ЦК Компартії України грюкнули кулаком по столу і пообіцяли відібрати партквитки усієї міліцейської верхівки Донецької області. На той час горлівські головорізи, які помітно жили на широку ногу, почали викликати серйозні підозри навіть у місцевого карного розшуку. У пошуках грабіжників збилися з ніг не лише найкращі слідчі Донецької області, але й сочинські та московські оперативники.
Кажуть, що на слід Данильченка вийшли, коли злочинна група через свою знайому намагалася продати орден Леніна, який забрали в однієї із жертв. Невдовзі трійцю взяли у квартирі коханки ватажка. Там виявили багато коштовностей, побутову техніку та злощасні пачки з-під американських сигарет, які вони тримали як прикрасу у квартирі. На слідстві Данильченко співпрацював з оперативниками. Він детально розповідав і показував, як і чим вони піддавали людей тортурам. При цьому в очах убивці не було і краплі каяття. У 1989 році Донецький обласний суд засудив усіх трьох членів банди до розстрілу. Злочинці сподівалися на помилування, однак Верховний суд УССР залишив вирок без змін. Це був останній смертний вирок в Україні, приведений у виконання до того, як почав діяти відповідний мораторій. Кажуть, що хоронити нелюдів відмовилися навіть найближчі родичі, тому де спочивають рецидивісти, нікому не відомо. Друзі, далі на вас чекає інша, не менш захоплююча історія про совєтських фантомасів, які народилися на Брянщині, поблизу кордонів з Україною і стали феноменом злочинного світу СССР. Але зараз я традиційно попрошу вас підтримати хлопців з ударно-розвідувального підрозділу М-Сквад 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, яким ми допомагаємо на постійній основі. Наші воїни потребують захисту автотранспорту від ворожих FPV-дронів, через що збирають на засоби радіоелектронної боротьби. Ціль амбітна – 270 тисяч гривень. Тож, якщо маєте можливість закинути кілька гривень, зробіть це. Усі реквізити є в описі до відео. Традиційний заклик про підтримку і нашої творчої команди. Якщо після гривні на ЗСУ ви маєте бажання підтримати The Документаліст, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати, здійснити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для тих, хто за межами України, є міжнародна система PayPal. І ми продовжуємо. 1940 рік. У селі Сільцо, що на Брянщині, на світ з'являється В'ячеслав Толстоп'ятов, молодший з двох братів Толстоп'ятових, який згодом без перебільшення організує легендарне злочинне угрупування. Світлин з дитячого віку немає, і це зрозуміло, бо такими були часи. Злиденні 40-ві, війна, потім не кращий післявоєнний період. Але ось вони уже двоє в дорослому віці, коли були змушені позувати карному розшуку.
З дитинства В'ячеслав захоплювався малюванням. Спершу годинами сидів над книжкою, перемальовуючи звідти ілюстрації, добивався 100% схожості оригіналу з копією. Приблизно у 15 років вручну почав відтворювати купюри номіналом у 50 та 100 рублів, так що відрізнити їх від справжніх було неможливо. Справа була ще задовго до грошової реформи 1961 року, коли складних систем захисту державних казначейських білетів не існувало, а водяні знаки Толстоп'ятов-молодший змальовував доволі якісно. Як зізнавався сам, на намальовані гроші купував вино, але пляшку викидав у кущі, оскільки спиртним не зловживав, а от решту, яку давали справжніми грішми, витрачав на себе, купував книги, фарби та солодощі. Подорослішавши, почав витрачати підроблені рублі на таксі. В якийсь момент звернув увагу на те, що водії складену купюру не розгортають. Це його і підвело, бо подумав, для чого затрачати зусилля на малювання двох боків банкноти, якщо можна відтворити лише один. Десь, зрештою, він, напевно, мав рацію. Та у лютому 1960 року таксист під типовим російським прізвищем Мітєліца на біду розгорнув купюру і виявив, що зворотній бік чистий. В'ячеслав одразу в усьому зізнався, згадував слідчий у першій справі Толстоп'ятова Грановський. На слідчому експерименті, використовуючи кольорові олівці, акварельні фарби, клей БФ-2, циркуль, лінійку та лезо, він за 4 години намалював абсолютно точну копію 100-рубльової купюри. Ми всі ахнули. Навіть у міліції, навіть перебуваючи під слідством, завоював загальну симпатію своєю ввічливістю, скромністю та начитаністю. Спілкуватися з ним було одне задоволення. Я клопотав у суді про пом'якшення покарання, зважаючи на юний вік, повне каяття, сприяння надане слідству. Підробка грошових знаків належить до категорії важких злочинів проти держави, але вирок суду справді був надзвичайно м'яким – 4 роки позбавлення волі в колонії загального режиму. Тим не менше, Толстоп'ятов опиняється за ґратами і затамовує на державу образу, оскільки вважав, що його художества були безневинними. Очікував, що отримає умовний термін і на цьому відбудеться. А тут 4 роки колонії. Потрапивши на нари, уродженець Брянщини накручує себе, що система несправедлива, і вирішує, що якщо так, то, відсидівши термін, він візьметься за злочини по-серйозному, так що здивованими будуть усі.
Цю справу не відкладає і ще на зоні починає формувати банду. Коли над ним кепкували: «Ну що, художник, чи ще будеш малювати рублі?», то Толстоп'ятов цілком серйозно відповідав, що займеться чимось більш вагомим, чим ніхто не знав, але відомо, що щовечора перед сном він креслив щось у своєму зошиті. У лютому 1964 року фальшивомонетник виходить на волю у місто Ростов-на-Дону і ділиться своїми планами із старшим братом. Мовляв, я планую виготовити автомати і пограбувати банк. І взагалі ми створюємо організоване злочинне угрупування. До спілки бере і свого тюремного друга Сергія Самасюка, з яким познайомився в ув'язненні. Четвертим учасником банди стає давній знайомий Володимир Горшков. Що б ви думали, позаяк придбати вогнепальну зброю було нелегко, брати Толстоп'ятови, які мали хороші конструкторські навики, а ще досконало володіли слюсарською та токарською справою, починають працювати над виготовленням автоматів, пістолетів і навіть гранат. Ось так виглядав створений ними арсенал, який зараз знаходиться у місцевому музеї. Чи не найцікавішим серед усього був автомат, особливістю якого став переломний ствол. На спеціальному шарнірі він відкидався вгору, майже вдвічі скорочуючи загальну довжину зброї, і приводився у бойове положення за кілька секунд. Завдяки цьому його можна було непомітно носити під одягом або у сумках. Готуючись до пограбувань, Толстоп'ятови усе намагалися робити самі, але найскладніші деталі замовляли у професійних токарів, які працювали на оборонних підприємствах міста. Їм скидали креслення і ті виносили готові рішення. Часи були дефіцитні, в продажу нічого не було, тож замовлення маскували під запчастини для пральних машин, холодильників чи іншої побутової техніки. Відповідно, деталі не лише гартували, а навіть хромували буцімто для захисту від корозії. І саме тому уся зброя бандитів була блискучою, виглядала дуже гарно. До осені 1968 року у злочинців уже були на руках 4 самозарядні пістолети та 3 автомати. Бандити також виготовили темні маски, придбали сонцезахисні окуляри та мотузку для зв'язування людей і навіть намітили кілька доволі привабливих цілей. Вирішили, що грабуватимуть банки та інкасаторів. Кожен із учасників усвідомлював, що він здійснюватиме напади на державні об'єкти і в разі опору чи спроби затримання йому доведеться відстрілюватися, тобто злочинці добре розуміли, на що йдуть. Основну мету ідеолог банди В'ячеслав сформулював так: взяти мільйон і припинити після цього злочинну діяльність.
Спершу хотіли пограбувати відділення Держбанку, але перші спроби виявилися невдалими. Далі був напад на гастроном, де вони застрелили місцевого мешканця, але винесли смішну суму, трохи більше ніж 500 рублів. Явно не те, на що розраховували з самого початку. Після цього низка розчарувань і провалів, великі гроші так і не йшли, а міліція уже почала шукати нападників у дивних костюмах, за які їх і охрестили фантомасами. Ось ви можете подивитися, як колоритно вони виглядали. Розуміючи, що на них розпочалася облава, лиходії вирішили залягти на дно. Близько півтора року вони не здійснювали жодних активних дій, відсиджувалися вдома. Перший великий куш Толстоп'ятове зуміли зірвати лише у 1971 році, коли пограбували касирку ростовського будівельно-монтажного тресту. У сумці, яку відібрали у жінки, було 17 тисяч рублів. Перед тим у касира Ощадбанку ще винесли 15 тисяч 486 рублів. Божевільні за тими мірками гроші. Можна було купити щонайменше дві «Волги» і понад 10 імпортних стінок. Але бандити боялися світитися, вони продовжували жити у старих будинках. Ось так виглядала домівка Толстоп'ятових і носити простий одяг. Не наважувалися навіть придбати автомобіль, який був дуже потрібен для наступних нападів. Щоразу, коли йшли на справу, то силою забирали у когось авто на вулиці. Усього з жовтня 1968 по червень 1973 злочинці здійснили 14 збройних нападів, двох городян убили, трьох поранили. Загальна сума награбованого склала близько 150 тисяч рублів. Про фантомасів заговорило усе місто, чутки породжували чутки, а людський страх примножував їхні подвиги. Під фантомасів почала працювати дрібна шпана. Натягнувши на голову капронові панчохи, вони виривали сумки з рук жінок у темних підворіттях. Для затримання банди було створено оперативний штаб МВС, який налічував понад сотню працівників, розгорнули мобільні групи реагування, здійснили радіофікацію транспортних засобів міліції, чого раніше ніхто ніколи не робив. Тобто, як запевняють експерти, банда Толстоп'ятових змінила правоохоронні органи СССР, наблизивши їх до світових стандартів. Слідчих збивало з пантелику те, що у фантомасів був цілком професійний почерк. Їх намагалися знайти серед професіоналів злочинного світу, бо нікому не могло спасти на думку, що грабували прості робітники, мужики, які паралельно працювали на підприємствах міста.
Кінець банди настав 7 червня 1973 року під час спроби пограбувати касу науково-дослідного інституту «Южгідропроводхоз», на який за підрахунками грабіжників у день зарплати мали привезти близько 300 тисяч рублів. І їм справді вдалося винести звідти величезну суму грошей, але далі виникла перестрілка з працівниками міліції. Москвич зловмисників заблокували, Толстоп'ятова і Горшкова затримали, їхнього спільника Самасюка застрелили просто на сумці з грішми. Інших учасників угрупування затримали впродовж наступних 2-3 днів. Влітку 1974 року братів Толстоп'ятових та Горшкова засудили до смертної кари, при тому, що старший брат у жодному нападі участі не брав, він був лише ідейним натхненником. Ще восьмеро людей отримали різні терміни ув'язнення. Щоб ви розуміли про геній засновника банди і його нестандартне мислення, то скажу, що після затримання у Толстоп'ятова вилучили креслення з конструкцією махольота, пристрою, який мав би допомагати людині літати. Друзі, з вами був канал The Документаліст, і ми розповідали про найбільш знакові банди СССР. Це лише, повірте, незначна частина тієї кримінальної атмосфери, яка панувала під червоними комуністичними зорями. Якщо вам цікаво почути продовження, то напишіть, і ми обов'язково зробимо наступні випуски. Бережіть себе, зустрінемось.